Ото колись святкували, гуляли і пили. Колись було перше травня, тепер відмінили. Мені колись в училищі за соціалізму дали були нести лозунг «Смерть капіталізму». Але парад і Великдень в один день робився, то я плюнув на їх травень та й вдома лишився. Та й шурнув їм ту таблицю до псячої буди, а сам собі пішов до церкви, як всі мудрі люди. Певно, бубим на колінах ліз до Станіслава, якби знав, що то так кепсько обернеться справа. Наших туди кілька хлопців таке саме втнули. Але всі сі відбрехали, бо мудріші були. Один сказав, що йому кістка у горло попала. Другий сказав, що якраз на той час корова теле мала. Третій приніс від доктора, що вночі ся мочить. Лиш я, дурний, все по правді впалив межи очі. Як вам ліпше, як Великдень, ваше перше мая, ну, ну то йдіть собі з прапорами, най Бог помагає. А я собі ліпше люблю ковбасу з яйцями, ніж портрети з патиками нести вулицями.